Мелодія любові проявляє себе в кожному вимірі творіння, у ароматі квітів, у радості немовляти на руках рідної матері, у яскравих барвах заходу сонця, у краплинах роси на свіжому зеленому листі. Кожен атом у всесвіті живий і тремтить, живий усіма барвами й красою, тремтить у власному ритмі, незмінною мелодією, що прославляє свого Творця. Кожен атом має свою унікальність і значення в серці Творця. Всевишній Господь Бхагаван Шрі Гарі, Вітхала Гірідхарі радіє радості кожної маленької атми, яка повертається до нього. Ми навіть уявити не можемо, як його серце наповнюється вдячністю і любов'ю, коли одна з його дітей повністю віддає себе йому. Можливо жити з ним по-справжньому, навіть перебуваючи у цьому світі. Можливо бути цілковито його, водночас з любов'ю взаємодіючи з усіма навколо. Можливо пам'ятати його, звертатись до нього і відчувати його повністю, залишаючись у цьому тілі з п'ятьма відчуттями та умом. Саме це переживають святі. Тому кожна мить їхнього життя – це диво, це дар. Навчись дивитися на життя так само, щоб кожна мить ставала теплою мелодією любові між атмою та параматмою. Дуже скоро прийде момент відходу для кожного. Не залишай любов і доброту на потім. Люби, даруй співчуття всім, завжди. Бо час дуже цінний і дуже короткий.